Любі друзі, ми розпочинаємо урок української мови. Заголовок тексту добираю заголовки до теми і головної думки тексту. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Відкрийте свої робочі зошити та запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Не забувайте відступати два рядки від попередньої роботи. Та виконаємо каліграфічне письмо. З'єднання великої та малої літери В. Далі з'єднуємо відкритим з'єднанням ВО, ВО, ВМ, нижнє з'єднання. Пишіть гарно та охайно. І запишемо таке прислів'ячко. Здоровий не знає, який він багатий. З нового рядка з великої літери записуємо. Поясніть, як ви розумієте зміст цього прислів'я? Так, адже найбільше багатство для нас – це наше здоров'я. Ми повинні про це пам'ятати. Поясніть правопис частки «не» з дієсловами. В нашому випадку це «не знає». Як пишеться, зверніть увагу. Звичайно, частку «не» ми пишемо окремо з дієсловами. Та давайте доберемо антоніми до слів «здоровий». Антонім, пригадуємо, це буде значення, яке відрізняється, так, від нашого слова. Здоровий, навпаки, буде хворий, так? І антонім до слова багатий, бідний. Добре. Дайте відповіді на наступні запитання. Чи знаєте ви, для чого в тексті заголовок? Ми працюємо вже декілька уроків, повторюємо тему текст і знаємо, що до тексту можна дібрати заголовочок, так? Для чого необхідний в тексті заголовок? Так, щоб ми попередньо могли зрозуміти, про що буде йти мова в даному тексті. А як їх треба добирати, заголовки?
Так, за змістом тексту, а саме за його темою або головною думкою. Підручник на сторіночці 8 відкриваємо, вправа 1. Прочитайте самостійно текст «Який музика цвіркун». Та зверніть увагу, про кого в ньому розповідається. Отже, зверніть увагу на такі слова, як просо, це такий вид зернових трав, та музика, що означає музикант. Ось так виглядає просо, яке зростає на полі. Ну а нам необхідно з нашого тексту виписати речення, яке містить головну думку цього тексту. Знайдіть це речення. Так, головна думка про те, що цвіркун, він музикант, так, що він грає музику свою. Бо цвіркун, он який музика. Так, це речення нам треба записати в свої зошити. Як ви вважаєте, авторський заголовок відповідає темі чи головній думці тексту? Так, він відповідає головній думці тексту. Автор хотів донести до нас, що цвіркуна можна також віднести до музикантів. Давайте поміркуємо, як можна назвати текст, щоб він відповідав не головній думці, а темі тексту.
Добре. Далі в нас вправа друга. Поміркуйте, як можна назвати цей текст, щоб він відповідав не головній думці, а темі. Давним-давно жили на світі три чудові феї. Фея краса, фея доброта і фея багатства. Вирішили вони піти по світу і запитати людей, хто ж із них найважливіший. Запитували всіх, хто зустрічався їм на шляху. І скрізь люди говорили: чудово, коли скрізь оточує краса, добре, коли люди живуть заможно. Але найголовніше – доброта, бо добрій людині сам Бог допомагає. Що головна думка цього тексту – це те, що головне – доброта. Так? Тема тексту – добро, робити добро. Скажіть, будь ласка, який із запропонованих заголовків, які в нас є ліворуч, відповідає темі, а який головній думці? Хто найважливіший? Перший заголовочок. Це буде стосуватись до теми чи до головної думки? Так, це буде заголовочок до головної думки. Казка про фей. Це тема, правильно. Три феї. Так, це також тема. І найголовніше доброта. Це головна думка. Добре. Ну що ж, а тепер час для відпочинку. Проведемо фізкульт хвилинку з веселим їжачком.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing.
Music keeps me dancing. Music keeps me dancing.
Дякуємо нашому їжачку. Продовжуємо працювати, вправа 3. Прочитайте вірш Лідії Шевела «Плекаймо мову». Про що в ньому говориться? Про мову. Точно сформулюйте тему тексту. Так, що мова, її треба любити. Що хотів нам сказати автор? Він хотів донести до нас, що треба шанувати свою мову, так? Чітко та стисло передайте головну думку цього тексту. Так, що мова є важливою для свого народу. І підручничок нам нижче повідомляє висновок, як же ж можна дібрати заголовок до тексту. Заголовок можна дібрати до теми тексту чи до його головної думки. Щоб дібрати заголовок до теми тексту, треба встановити, про що говориться в тексті. А щоб дібрати заголовок до головної думки, треба визначити, що хотів сказати автор, і стисло передати це в заголовку. Ми це запам'ятали і виконаємо вправу 4. Вірш Анатолія Камінчука. Читаємо. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато одна. Давайте оберемо один із запропонованих заголовків, який підійде до нашого вірша. Ось нам учень вже дібрав аж 4 заголовки. Оберіть, який підійде до нашого віршика. Перший. Зеленіє ліщина. Так, тут саме мається на увазі не про саму ліщину. Друге. Любіть Україну.
Так, саме про нашу країну, що Україна – це батьківщина одна, і треба її любити. Цей заголовочок нам підійде, так? Це моя Україна. Також підійде, так. І четвертий заголовочок – батьківщина одна. Також я думаю, що цей заголовок нам підходить. Отже, всі, окрім першого заголовочка, можуть підходити до цього вірша. І домашнім завданням вам буде на сторінці 11, щойно де ми працювали, виконати вправу 4. Тобто цей віршик, який ми щойно зачитали, оберіть із один із запропонованих заголовків та запишіть цей віршик собі з заголовочком у зошити. Таке буде ваше домашнє завдання. Ну і наостанок вправа веселка. Оберіть колір, яким був цей урок для вас. Червоний – я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий – я це робив, але не вдалося. Жовтий – я це робив з допомогою. Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій – я це зробив. І фіолетовий – це було дуже просто. Ну а я з вами прощаюсь до наступних зустрічей.